Так, привіт, друзі, будівельники. Хочу показати, як я буду робити гіпсокартон на отаку от комбіновану стіну. Тобто тут у нас цегла, тут піноблоком вікно заложено, і тут дерев'яна стіна поштукатурена глиною. Отже, отак от накрутив саморізи. Оцей саморіз — це маяк, а ці для того, щоб трималася ляпуха. І так виставив всі саморізи, як бачите, по лазерному рівню. Тут на цеглі буду чисто так, на перфлікс клеїти, а ось тут буде триматися на саморізах. Хто що скаже, буде триматися така конструкція чи ні. І хто скаже, для чого ось ці от підвіси я тут поприкручував. А кому цікаво, як я все це буду робити, на YouTube каналі вийде повне.